четвертого листопада керівники Київського виборчого штабу об'єднання «Свобода» терміново вирушили до офісу Це Ве Ка. У холі адміністративного будинку на площі Лесі Українки вони заявили, вибори до Київської обласної ради тотально фальсифікуються. Протоколи, які надходять до обласної комісії, липові.
По місті Білу Церкву, за нашими даними, ми там набираємо дев'ять цілих вісімнадцять сотих відсотка. Зараз нам малюють щось там близько одного відсотка. По Переяслав-Хмельницькому району е, така сама ситуація, як і по місту.
У нас є протокол з мокрою печаткою, а привезли протокол зовсім з другими даними.
Ті дані, які в протоколах, вони не мають абсолютного, жодного, навіть найменшого відношення до реальності, яка є на виборах.
«Свобода» вимагає негайно заарештувати голів Білоцерківської та Переяслав-Хмельницької міських комісій, де є ознаки тяжкого кримінального злочину, крадіжки та фальсифікації голосування громадян. Водночас наголошують, брутальна підміна виборчих документів триває у Вінницькій, Хмельницькій та Рівненській областях. Завдання режиму Януковича – відкинути «Свободу» за Збруч, відібравши владу в центральній Україні. Проте й на Галичині масштаби крадіжок голосів колосальні.
Якщо раніше методи фальсифікації були хоч трошки більш витонченими, то зараз це просто тупа фальсифікація протоколів міських районних виборчих комісій. По дорозі з Києва, з місця, результат «Свободи» зникає майже до нуля.
«Свобода» звернулася до суду та Генеральної прокуратури, вимагає перерахунку голосів на всіх спірних дільницях. Нагадують, за будь-яких обставин нікому не пробачать фальсифікацій. Імена всіх злочинців, членів виборчих комісій, їм відомі.
Вони мають запам'ятати, що це їм з рук не зійде. Ми їх спіймали на гарячому. Вони мають, власне, дати задню. Якщо вони цього не зроблять, тоді вони просто мають розуміти, що кара прийде рано чи пізно.
Якщо вони фактично згортають в Україні законність і легальну політику, вони отримують Коліївщину, вони отримують те, що скоро з ними вже ніхто взагалі розмовляти не буде.
Нагадаємо, згідно всіх екзитполів, загальноукраїнський результат «Свободи» – понад п'ять відсотків голосів виборців.
три-чотири відсотки.